Доброго ранку, ми з України, я Ірина. Вітаю всіх на моєму YouTube-каналі. Запрошую вас, мої дорогенькі, до карти дня. Хочу вам подякувати за те, що ви пишете коментарі, відгукуєтеся, робите відгук і зворотній зв'язок. Дякую вам за побажання, за теплі і чудові слова, мої дорогенькі. А тепер вибираємо кожен свою карту і будемо дивитися, що чекає вас сьогодні. І так, перша карта. Що чекає вас сьогодні? Ви знаєте, зайдете в глухий кут. Ваша справа сьогодні не поворушиться. І, в принципі, ця карта так і радить. Не намагайтеся щось змінити. Ця ситуація, яка сьогодні відбудеться з вами, говорить вам про те, радить вам подумати на самоті. Чому ви там опинилися? Як звідси вибратися? Не намагайтеся сьогодні вибратися з цієї ситуації складної, глухого кута, а краще подумайте. Подумайте над своїм життям, над своїм буттям і тому подібне. Не спішіть. Відпочиньте і, <laughs> знаєте, ще ця карта каже, наберіться сьогодні розуму. Вибачайте, що так. Карта номер 2. Тут у нас іде шістка кубків. Ви знаєте, шістка кубків – це ностальгійна карта, це карта, яка, знаєте, згадуємо, ми починаємо згадувати. Прекрасні моменти. Ну, тут, скоріше за все, прекрасні моменти. Ось. Згадуємо колишніх, згадуємо перше кохання, згадуємо дитячий садочок, сім'ю, батьків. Ось, і починаємо, знаєте, так, ностальгічно, ох, як було добре в садочку, отакі мрії, такі, знаєте, відголоски минулого. Плюс ще це може бути просто розмови з кимось про минуле. Те, що було з вами. Можливо, ви зустрінете когось знайомого, кого ви давно не зустрічали, і так за чашечкою кави там, чи шампанського, я вже шуткую, шампанського, винця, хто як. Згадайте, о, а ти знаєш, а ми робили то-то і то-то. І я зразу, а я згадую, я своїй доньці недавно розказувала, як ми зі школи їхали, і, здається, 26-й автобус був, і ми ззаду, ями були, так, і ми ззаду ставали за перілка, такого хапались, і скакали аж до стелі. І югухкали. От це теж така ностальгічна нотка. Ось якось так. От сьогодні у вас така, знаєте, ностальгія за старими часами. Карта номер 3.
Тут у нас сімка монет, і вона говорить, якесь, чомусь в мене йде тут певне розчарування. Я можу припустити, що якась справа, щось іде дуже помаленько. Наприклад, ви поклали вкорінювати. Я, наприклад, поклала фікуси вкорінювати. Щось вони йшли, йшли, а тепер нема корінців. Так? Оце є теж це. Ви щось чекаєте, чекаєте на результат, а його немає. Ось ця карта сьогодні. Ви розчаровані в тому, що дуже все помаленько йде. Не намагайтеся тягнути траву, бо ви її зірвете, але вона швидше не виросте. Тут треба набратись терпіння. От карта так вам і радить. Наберіться сьогодні терпіння. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна! Гарного вам дня!